Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, чи буде він вас повертати? Подумайте про цього чоловіка або його ім'я назвіть, або згадайте вашу останню зустріч. А я поки вас дякую за підписки, коментарі, за те, що заказуєте розклади, заказуєте амулети. І знайте, амулети є на будь-яку веху вашого життя. Головне – ваше бажання пройти трансформації. А це, звісно, якимось чином випробовування. Але трансформації ми все рівно всі проходимо, тому що ми сюди прийшли розвиватися, і вищі сили через нас пізнають цей світ. І так, тут зараз людина заробляє гроші в якомусь руслі, да, роботи професійної майстерні. Можливо, тому що розуміє, що гроші потрібні вам з ним, не знаю. Чи буде він вас повертати, дивимось. Аркан помірність. Так, обов'язково буде, дівчата, буде. Але, ой, вибачте, але щось екран тухне, але по аркану помірність це буде не так швидко, і це буде так, спокійно. Тобто не нахлопом, не нахрапом, які слова нові я придумаю. Так, ця людина хоче з вами жити під одним дахом, ця людина хоче мати з вами брак. Четвірка жезлів – це коли є енергія в продовженні відносин. До 10 жезлів є над чим працювати. Так, він тут, до речі, зараз продумує, як це зробити, хоча і дуже злиться на вас, у нього до вас є претензії. Між вами ситуація ніяк не розвивається. Бачите, стоїть на місці, висить, вверх тормашками, але він з цієї ситуації не виходить. Тобто він в ній, він з вами, хоч нічого і не робить, і, звісно, робить вашу ситуацію, якщо вверх тормашками, то не такою, яка вона є дійсною. Тут він будує плани, що він буде робити, поки будує, зайки. Так, він тут, він відлюдник один, до речі, нікого у нього немає, він проходить трансформації, він все аналізує, це потрібно робити, але дьявол його дуже мучить. Чому? Тому що його дуже тягне до вас, розумієте? Вас теж іноді тягне, тому що дьявол завжди працює з двома людьми, але з одним більше. І тут дуже великий у нього до вас сексуальний потяг. Чи буду повертати? Аркан мир, ви зараз знаходитесь з ним на відстані. І тут людина зараз задовольняє себе, розуміє, що йому потрібно в цьому житті. Тут